Дзвонять пацани, хочуть триста тисяч запропонувати. Зараз послухаємо, що вони там розказують. А ну.
Добрий день, мене звати Олена, компанія «Ім-». Як я до вас можу звертатися? Ваше ім'я?
Добрий день, Василь мене звати.
Дуже приємно, Василь. Ваш номер телефону було обрано для участі в акції. Головна сума призу триста вісімдесят тисяч гривень. Для того, щоб я вас могла ознайомити з умовами акції, потрібно зареєструватися. Реєстрація, вона безкоштовна. Як ваше прізвище по батькові, скажіть?
А що це за акція?
Ми вже працюємо понад двадцять років на території України. Компанія наша займається проведенням акцій і виплатою грошових призів переможцям. Номер телефону, Василь, він був обраний випадково через комп'ютерну програму, через довільну комбінацію цифр. Саме ваш номер телефону було згенеровано, тому вам і телефонуємо. У вас на даний момент є можливість брати участь в акції в розіграші. Якщо станете головним переможцем в акції, то можете отримати триста вісімдесят тисяч гривень. Але для початку вам необхідно зареєструватися. Реєстрація безкоштовна і вона е, займає дві-три хвилини вашого часу. Будь ласка, уточніть, як ваше прізвище і по батькові.
Перебийніс Теодорович.
Підкажіть вашу повну дату народження, Василь Теодорович.
перше квітня двохтисячного року.
першого квітня двохтисячного року.
Так.
Номер телефону, на який зараз телефонуємо, скажіть, нуль шістдесят вісім сто шістнадцять ваш номер телефону.
Так?
Ми можемо саме цей номер телефону, Василь Теодорович, залишити для зв'язку з вами.
Навіть більше, можете дзвонити за такі гроші вдень і вночі.